Ну що, готові до Сталкеру три? Тому що вчора росіяни ата... <clears throat> послали голуб миру в Чорнобильську АЕС. Буквально перед цим вийшов новий глобальний патч на Stalker два, де прибрали хмару з ЧАЕС.
Оце так несподіванка.
Як зазначив член громадської ради з управління зоною відчуження Ярослав Емельяненко, отвір від дрона в конфайнменті не вплине на радіаційний фон України, оскільки під аркою ще є недемонтований об'єкт укриття, який закриває розвал четвертого реактора ЧАЕС. Але цей інцидент може призвести до підняття фону навколо самої Чорнобильської атомної станції, вважає фахівець. Стерненко в Твіттері опублікував пост про злочин Росії, який різко набрав резонанс і підпалив сраки росіянам і проросійським американцям. І ті не придумали нічого розумнішого, аніж пригнати ботоферму, які почали спамити, що це все українська операція, щоб спихнути все на росіян і зірвати перемовини. Але ж це зовсім не схоже на Росію, яка от ніколи не б'є по електростанціям, а тим паче по дамбах. Еге ж? Дуже показово, що Стерненко зміг розворушити це кубло. Публікація набрала резонансу, і дуже смішно, як начебто американці виправдовують Путіна, що це не він запускає шахеди. В коментарях немає російських коментарів, вибачаю за тавтологію, лише начебто американські акаунти з галочками, щоб зробити видимість, що це реальні люди. Мені особливо сподобався ось цей коментар. Він пише про те, що це все неправда, це фейки, тому що Росія досі контролює Чорнобиль. <laughs>
Боже, як багато в них людей, а? Заздрю. З іншого боку, погані люди і некваліфіковані. Не заздрю.
Потрібно розуміти, що зроблено це для того, щоб не переконати одразу якогось користувача, який чисто випадково побачив цей пост, а для того, щоб змусити засумніватися, тому що люди за своєю природою цілком полюбляють різні теорії змов. Штучний інтелект навчився копіювати людей. Ну що, настав момент, коли штучний інтелект замінить ютуберів. А якщо серйозно, не за горами той час, коли ютубери будуть використовувати віртуальних аватарів-близнюків. Щоб ви розуміли цей текст, який ви зараз чуєте, це говорю не я, а штучний інтелект. Найгірше в цій ситуації це те, що це просто велетенська площа для фейкових новин. Зловмисники зможуть не тільки підробляти голос, але й зовнішність для того, щоб обманути користувачів.
І це шляпа тотальна.
Клавдія Петрівна, схоже, відходить від таємничого образу з капелюхом і окулярами. Вона опублікувала новий кліп на пісню, яку вона писала під Євробачення, де нехай і під купою гриму, але показує себе. Багато хто критикував рішення Клавдії зняти капелюха і показати себе справжню. Мовляв, це може зашкодити її кар'єрі.
Бо саме таємничість навколо її персони створювала резонанс. Я особисто в цьому ніякої проблеми не бачу, тому що вже в принципі всі здогадувалися, що під нікнеймом Клавдія Петрівна ховалася Соломія Опришко. Мені взагалі шкода, що цього року ми не побачили Клавдію Петрівну на відборі Євробачення. Звісно ж, з такою піснею навряд би вона перемогла, але думаю, в четвірку би залетіла точно. Можливо, причиною стала проблема в вокалі, бо під час її концерту багато музичних експертів розкритикували її за невміння працювати саме в лайві, правильно дихати і підбирати інтонації. Мені особисто творчість Клавдії Петрівни подобається. Єдина проблема, ну, чи можна так назвати, що її пісні, вони безумовно всі хітові, так, або майже всі, але вони такі однакові. І цей стиль, він трохи приїдається, і в людей інколи може бути перенасичення. Ну, принаймні в мене так. Ютубу виповнилося двадцять років, я особисто приєднався до платформи ще у дві тисячі десятому році, коли ще був такий старий дизайн з фоновими малюнками. Українських каналів тоді можна було на пальцях однієї руки столяра порахувати. Чудово бачити, що український Ютуб сам по собі зробив великий стрибок. Мені як глядачу приємно, що я весь час маю контент, який можу переглянути, і насправді навіть банально не вистачає часу для цього. І як ютуберу, що я маю змогу робити контент для когось, а саме для вас, і що ви звертаєте на нього увагу. Бо я пам'ятаю, у дві тисячі п'ятнадцятому році було вже насправді чимало українських каналів, але які просто зникали, тому що не було попиту на український контент. Мало хто насправді дотягнув до сьогодні. Пишіть у коментарях, коли ви познайомились з Ютубом і, зокрема, коли дізналися про українських ютуберів, буде цікаво почитати саме вашу історію. Ну що ж, а на цьому все. Велика подяка цим людям, які, незважаючи ні на що, підтримують наш проєкт. Якщо ви бажаєте це зробити, можете стати нашим спонсором на Ютубі. Це небагато, а нам і приємно, і ми отримаємо додатковий ресурс для нашого подальшого розвитку. Дивіться український Ютуб. До зустрічі!